Джавелі, Джавелінка, Джавелінка, Джавелінка. Там вже запотівся вікно, воно мордочку вітер. Сідай, Джавеліна, бо зараз Тимошка заторможить. Сосновий двір. Це люди сюди кожен день їдуть, ні? Джавелінка лізе. Трохи вимилася дорога. О, чи труба? Чух-чух. Тут далеко десь їде. А що, тут стежка на поперек десь туди ходить? Опа! Впало. Оу, дівко, ти що? Джавелін. Що ж вона тебе нюхає вже другий раз? Приїхали в ліс на виїздинку. Повертай чуть-чуть, ти тут ставай на рівненькому, файно все.
Так. Там буде.
Привіт, привіт. Зараз буде випробовний момент для Джевеліни. Ей, ти куди? Якимись боками. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам, Джевеліна. Опа! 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 Чик-чик-чик-чик. Є тобі Тимофій, алло. Але це любить. Джевеліна, тобі простори. Так, без хвостика. Ні. То в нас так радість проявила вже. Без хвостика. Думаю, чому мене не тримають? Джевеліна, радуйся інакшому, а не хвостові твоєму. Адреналін зашкакує. Фу! Зараз я сніжок. В туалет пішов. О, класно, тихонько. Джевеліна, ми тобі не взяли ігрушку. На, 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 на. Опа, опа, опа. На, на. Джевеліна. На, на, Джевеліна. Ні, лишила хвоста. Лишила хвоста. На, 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 на. Опа, бери, бери, бери. Бери. Бери, бери. Та не хвоста бери. На палку бери, на. На, на. Опа, бери. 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 Пішли, пішли, побігли. Побігли. На, Джевеліна, на. На, коло Тимофія. На. Ну що це? На, на, на. Ну на ти. На. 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 А ну ти пограйся. Джевеліна, лишила хвоста. От така радість. Дай най скаче трохи за нею. Джевеліна. Ай. То не м'яч, але.
О, бутилка є, Тиму. На, Джевеліна.
Нічого. Вона не поїдає.
Дай мені, мені дай, дай мені. Дай мені, кажу. Мені, мені дай. Дай мені.
Це ніби є, але гуляти не йде.
Ні, я хотіла кинути. Понятно. На, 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 на. Опа. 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 На, пускай. <laughs> Пускай. А ну, ти, Тимоха, візьми, що на те. Та пусти той пасок, Тимоха, не піде вона від тебе нікуди.
Не піде, я тут
Да не бійся, не буде ще й так.
Я не боюся.
Вона від тебе не піде.
Так, я вже бачу. Вона бачить когось другого. Вона може чкурнути, розумієш, на